Коли-небудь дзвінкий, різкий і трохи злий звук кросового або ендуро мотоцикла? Швидше за все, там працює двохтактний двигун. Сьогодні розберемося, як він влаштований, чому він такий потужний і за що його обожнюють у мотоспорті. Так от, розберемося, як він працює. Двохтактний двигун — це бензиновий двигун внутрішнього згорання, у якого повний робочий цикл відбувається лише за два хода поршня або один оберт колінвала. Перший такт — стиснення та впуск. Поршень рухається вгору, стискаючи паливно-повітряну суміш у камері згорання. Одночасно під поршнем у картері утворюється розрідження, яке засмоктує нову порцію суміші з карбюратора. Другий такт — робочий хід та випуск. Свічка запалює стиснену суміш, вибух штовхає поршень вниз, і це є робочий хід. У цей момент у картері нова суміш стискається і через продувальні канали заходить в циліндр, витісняючи відпрацьовані гази через випускне вікно. Головна відмінність від чотирьохтактного двигуна — відсутність клапанів. Замість них використовуються спеціальні вікна в циліндрі. Двохтактний двигун має такі переваги, як висока потужність при малому об'ємі, ідеально для спортивних і кросових байків, простота конструкції, менше деталей, легший ремонт. Маленька вага, двигун легший за чотирьохтактний аналог, а це означає кращу динаміку. Швидкий набір обертів, миттєва реакція на газ. Попри це, у нього є недоліки. По типу як підвищена витрата палива, потреба в змішанні бензину з маслом для змащення, частіше обслуговування, знос деталей більший. Шум і димність, особливо при роботі на високих обертах, дуже висока. Ось зробимо такий висновок. Двохтактний двигун — це вибух енергії в компактному корпусі. Він вимогливий і гучний, але здатний подарувати шалений драйв і неповторні емоції від їзди. Саме тому в мотокросі та ендуро йому немає рівних. Дякую, якщо ви додивились до кінця. З вами був ведучий YouTube каналу Д К Н П. До побачення.